Верховний суд С Ш А ухвалив рішення, яке скасовує заморожування двох мільярдів доларів зовнішньої допомоги від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Це рішення стало ударом по спробах адміністрації Дональда Трампа заблокувати виплати. Суд підтвердив постанову нижчої інстанції, яка зобов'язує негайно виплатити ці кошти за вже виконані роботи. В ухваленому рішенні, що складається з одного абзацу, більшість суддів наказала федеральному суді відновити графік виплат.
Єврокомісія та Європейський інвестиційний банк підпишуть угоду на майже два мільярди євро. Ці гроші підуть на потреби України. Зокрема, фінансування спрямують на підтримку і відновлення енергомережі, модернізації залізниці, міського громадського транспорту, покращення логістичного сполучення, включно з оновленням пунктів перетину кордону на ключових напрямках. Про це повідомляється на сайті Єврокомісії.
Ес Бе У та Нацполіція затримали у Харкові шахрая, який видурював десятки тисяч гривень у сімей українських полонених. За матеріалами справи, зловмисник видавав себе за учасника волонтерської групи, яка нібито займається обміном бранців. Потерпілі перераховували, перераховували кошти на банківські реквізити фігуранта. Після транзакції він продовжував спілкування з постраждалими і видурював у них додаткові суми, посилаючись на буцімто нові обставини. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази схем. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми.
Умови угоди про корисні копалини, яку Україна має підписати із С Ш А, можуть змінитися. Як повідомляє сі бі ес News, президент С Ш А Дональд Трамп прагне зробити домовленість більшою і кращою. І хоча наразі конкретних планів щодо її підписання України немає, сам Дональд Трамп під час виступу перед Конгресом сказав, що отримав важливий сигнал від президента Зеленського.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace to our We want peace more than the Ukrainians, he said.
Там йдеться, що Україна хоче повернутись до столу переговорів якомога швидше. Ми знаємо, скільки С Ш А зробили, щоб цього досягти, і щодо угоди про корисні копалини, Україна готова підписати її у зручний для нас час.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Я ціную цей лист.